Комплектики дитячих піжамок Primark. Тут ми вам виложили більшу половинку мішечка. Це огляд мішечка на 20 кг. Показуємо тут більшу половинку мішечка, які є модельки. Дуже гарні піжамки, 100% котон. Такі йдуть яскраві, є з мультяшними героями. Вікова категорія піжамок іде від малючка до 13-14 рочків. Піжамки дуже гарні. Якщо і повтори, то різна вікова категорія. Але ось вони йдуть такі різноманітні, ну дуже класні. Далі ось так буде швиденько з мішечка. Продовжимо огляд наповнення. Також тут все йде комплектиками.
Ось таке дуже гарне яскраве наповнення мішечка. Саме головне, що дуже гарна якість. Дивіться, які вони класні, різноманітні.
I'm in love with the shape of you. One weekend we're going out on our first date. You and me out dirt cheap so we can eat at the restaurant on the plate. Couple of hours and hours of conversation, sweet and sour, and how your family's doing okay. Leaving, getting a taxi, kissing in the backseat.